Раніше ми чекали там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і це дуже довго час, часу займало, і це дуже було незручно. А зараз е, скоротили інтервали, і це стало дуже зручно, і ти став встигати багато де.
Але я хотів би, щоб змінили інтервал автобусів, бо я недавно приїхав з Києва і чекав авто- автобус сорок хвилин. Ну, м- таке мені не дуже подобається. Е, Я б навіть поставив би десять гривень. Тому що метро вже рік працює безкоштовно і е, ну, потрібно відновлювати місто.
Е, Так, я відчула покращення, е, стало е, набагато зручніше добиратися до необхід- необхідного місця призначення. Я дуже часто їжджу на метро, і це, якщо буде проїзд оплатний, це буде витрачатися багато коштів. Але це теж ці кошти йдуть, йдуть на покращення нашого міста.
Хто спішив, вже не так спішить. І по роботі добре, і людям удобно, не напхані вагони. Все добре. Дуже багато людей, які без роботи, і пенсіонерів багато, які ще так, ще не можуть оплатити того, що треба.
Ціни наразі дуже зростають, тому я вважаю, що е, плату повертати не потрібно, ну, на мою думку, але оплачувати працю тих людей, які працюють в метрополітені, потрібно. Е, можливо, зробити якусь плату, але не таку, яка була до воєнний час, там, ну, зменшити її на п'ятдесят, там, сорок відсотків.
Ну, дуже добре. Раніше було двадцять хвилин, це чекати дуже довго. І хочеться безкоштовно, і якби треба і платити.
Бо зараз громадський транспорт ходить е, не метро, а саме автобуси та маршрутки рідше. Іноді це впливає на час, щоб достатися з одного краю міста до іншого.
Від нас нічого не залежить. Вони поставлять вісім, ми будемо платити вісім. Буде десять, ми будемо платити десять. Поставлять п'ятнадцять, і ми будемо платити п'ятнадцять.